На здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 1 мільйон 392 тисячі гривень, код доходу 410 36 300. Інші субвенції з місцевого бюджету на суму 168 тисяч, код доходу 410 53 900. Спрямувати на видатки загального фонду сільського бюджету на 2025 рік 100 тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів, з них 100 тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів станом на 1 січня 2025 року. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету на 2025 рік на суму 1 мільйон 734 тисячі гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 168 тисяч гривень, КПКВК 3050 пільга медичного обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 10 тисяч гривень, КЕК 2730 інші виплати населенню. КПКВК 71 3171 компенсаційні виплати особам з інвалідністю за бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок, транспортне обслуговування 1 тисяча гривень, КЕК 2730 інші виплати населенню. КПКВК 3242 інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення 157 тисяч гривень, КЕК 2730 інші виплати населенню. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму 1 мільйон 546 тисяч гривень. КПКВК 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 80 тисяч гривень, КЕК 2274 оплата природного газу 80 тисяч гривень. КПКВК 12.00 надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету, надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 74 тисячі гривень. КЕК 2111 заробітна плата 60 тисяч 656 гривень, КЕК 2120 нарахування на оплату праці 13 тисяч 344 гривні. КПКВК 16.00 здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом 1 мільйон 392 тисячі гривень. КЕК 2111 заробітна плата 1 мільйон 140 тисяч 984 гривні, КЕК 2120 нарахування на оплату праці 201 тисяча 16 гривень. Фінанси відділу Борсуківської сільської ради на суму 20 тисяч гривень, КПКВК 98.00 субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму 20 тисяч гривень, КЕК 2620 поточні трансфери органам державного управління інших рівнів. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду сільського бюджету на 2025 рік за рахунок коштів, переданих із загального до спеціального фонду сільського бюджету на суму 507 тисяч 200 гривень. За головними розпорядниками коштів відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту на суму 507 тисяч 200 гривень. КПКВК 1184 виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якості сучасної доступної загальної середньої освіти Новоукраїнська школа за рахунок субвенцій з державного бюджету і місцевим бюджетом на суму 507 тисяч 200 гривень. Зменшити обсяг видатків загального фонду сільського бюджету на 2025 рік за головними розпорядниками коштів відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму 56 тисяч 400 гривень. КПКВК 1021 надання загальної середньої освіти закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 56 тисяч 400 гривень. КЕК 2210 предмети, метали, обладнання та інвентар Збільшити обсяг видатків спеціального фонду на 2025 рік за рахунок коштів, переданих від загального до спеціального фонду бюджету на суму 56 тисяч 400 гривень. За головними розпорядниками коштів відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму 56 тисяч 400 гривень, КП КВК 1183. Співфінансування заходів на реалізацію за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якості сучасної доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Спрямувати на видатки спеціального фонду бюджету на 2025 рік 535 тисяч 900 гривень вільного залишку бюджетних коштів. З них 535 тисяч 900 гривень вільного залишку бюджетних коштів станом на 1 січня 2025 року субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 535 тисяч 900 гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду бюджету на 2025 рік за головними розпорядниками коштів відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської на суму 535 тисяч 900 гривень. КП КВК 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом 535 тисяч 900 гривень. КЕП 2230 продукти харчування 535 тисяч 900 гривень. Внести зміни до помісячного розпису асигнувань бюджетних призначень за головними розпорядниками бюджетних коштів, законом програми економічної класифікації видатків загального фонду бюджету, зменшити за головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада 30 тисяч гривень, КПК 6030, організація благоустрою населених пунктів, КЕП 2240 оплата послуг, березень 10 тисяч гривень, квітень 10 тисяч гривень, травень 10 тисяч гривень. Збільшити ту саму функцію 6030 організація благоустрою населених пунктів на суму 30 тисяч гривень, КЕП 2240 оплата послуг, крім комунальних лютий 30 тисяч гривень. Внести зміни в додаток 1 доходи Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 2 фінансування Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 3 розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 5 міжбюджетні трансфери на 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 7 розподіл витрат Борсуківського сільського бюджету на реалізацію місцевої регіональної програми у 2025 році додається. Контроль за рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування стратегічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики.
У когось є якісь питання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались. 17 за, рішення прийнято. Шосте. Наталія Богданівна, Центр надання адміністративних послуг, затвердження положень.
Про затвердження положення про відділ Центру надання адміністративних послуг Борсуківської сільської ради в новій редакції. Приймаємо положення в новій редакції, тому що там були аспекти по наданню адміністративних послуг. Треба було, щоб ЦНАП був прописано чітко в положенні, що він є підрозділом виконавчого комітету Борсуківської сільської ради. От, щоб збільшити кількість послуг, мусимо таку зробити процедуру. На шести листках додатки читати.
Читайте рішення. Ні, рішення саме читайте.
Затвердити положення про відділ ЦНАП Борсуківської сільської ради в новій редакції. Секретарю сільської ради Тетяні Бондар з дотриманням вимог про доступ публічної інформації не пізніше 5 робочих днів з дня прийняття цього рішення оприлюднити його на офіційному сайті. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту.
Є у когось якісь питання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято. Земельні питання. Чубик Наталія.
Затвердити громадянці Чубик Наталії Володимирівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Джерельна, 64, село Передвірка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято. Восьме.
Затвердити громадянці Вишневській Ії Іванівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Східна, 11, село Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Бондар Галині Іванівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Джерельна, 53, село Передвірка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Мацюку В'ячеславу Івановичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,1566 га, розташованої по вулиці Польова, 1, села Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Бельні Марії Федорівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Зелена Долина, 4, село Великі Кусківці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Пукаю Олегу Васильовичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 1,2339 га рілля для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Передати громадянину Пукаю Олегу Васильовичу у власність земельну ділянку загальною площею 1,2339 га рілля для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Яремчук Марії Володимирівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 2,4820 га рілля для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Борсуківської сільської ради, передати громадянці Яремчук Марії Володимирівні у власність земельну ділянку загальною площею 2,4820 га рілля для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Борсуківської сільської ради.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель лісогосподарського призначення комунальної власності орієнтовною площею 247,30 га з метою встановлення місця розташування земельних ділянок для ведення лісового господарства та пов'язаних із ним послуг, їхніх меж та розмірів на території Борсуківської сільської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області для внесення цих відомостей до Державного земельного кадастру згідно з додатком. Додаток розписаний по старостинських округах, тобто Борщівський старостинський округ орієнтовна площа 29,6 га, Великокуськовецький 25,105 і Снігурівський 192,595. Дані відомості взяті із Держгеокадастру, які подавалися ще в 2016 році за формою 6 зем по колишніх сільських радах.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято. 15.
Виставити на земельні торги окремим лотом для продажу права оренди земельну ділянку комунальної власності площею 13 га. Кадастровий номер 61 23 88 49 00 01 01 09 10, що розташована на території Борсуківської сільської ради за межами населеного пункту села Передвірка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, встановивши наступні умови торгів. Стартовий розмір річної орендної плати за користування земельною ділянкою в розмірі 10% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Значення мінімального кроку торгів у розмірі 1% стартового розміру річної плати за користування земельною ділянкою. Строк оренди земельної ділянки 7 років. Сума витрат, здійснених організатором земельних торгів на підготовку лота для продажу, підлягає відшкодуванню переможцем земельних торгів.
Є у когось якісь питання?
Дивіться, 1% це зовсім менше мінімальний. Мінімум 3% зараз.
10% це Торг, крок 1%.
Це максимум.
Тобто це
Це мають на увазі біля резерву?
Ті, хто будуть торгуватися, то по відсотку мінімум дорожче.
За межами.
А де це земля?
Це резерв?
Це при в'їзді в село, це право, так?
З правої сторони.
Ні, це
Так.
Це пасовище.
пасовище.
А,
А, там
Це пасовище.
А, це якої там.
Біля річки.
Біля річки, я знаю, знаю.
То що в Борщівці?
Ні, ні, Борщівка там розпайоване.
Населеного пункту Передвірка.
Борщівки розпайоване, воно сінокос розпайоване, я знаю.
Ставків чи де це?
За футбольним полем так, до
Перед Борщівку, але на нашій стороні ще.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 17 за, рішення прийнято. Ну, не візьме ніхто, то так і буде. Будемо надіятися, що хтось буде орендувати.
Внести зміни в рішення сесії Борсуківської сільської ради номер 335 від 17 червня 2021 року про визначення переліку земельних ділянок комунальної власності для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону та на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок на території Борсуківської сільської ради, виклавши пункт 2 рішення в новій редакції. Надати дозвіл Борсуківській сільській раді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для подальшого продажу права оренди на неї на земельних торгах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а саме земельної ділянки площею 7,5068 га, кадастровий номер 61 23 88 06 00 04 201 02 12, цільове призначення.